Та ні, я не гей. Я просто хочу перевірити, як воно бути з чоловіком. Сьогоднішня історія саме про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історії. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, тоді ваша сьогоднішня кава буде несмачною. Ще нагадую, що там знизу є посилання на мій інстаграм і на мій телеграм, але в телеграмі ще нічого немає, але посилання є, тому переходьте, будете одним із перших підписників. А тепер погнали читати історію. Привіт! Чесно кажучи, мені б дуже не хотілося ділитися цією історією, але я просто не знаю, що робити. Ми з чоловіком щасливо одружені вже майже шістнадцять років. У нас є двоє чудових хлопчиків – п'ятнадцять і десять років. Наше сімейне життя досить гармонійне, стабільна кар'єра в обох, спільні цілі і загалом ми почувались щасливими. Як і у кожної пари бувають суперечки, але вони ніколи не переходили межу, яку б неможливо було подолати. Навіть у стосунках усе добре, інтимне життя теж цілком задовільняє обох. Проте все змінилося минулої неділі. Я тільки-но підвезла наших синів до їхніх друзів і повернулася додому. Чоловік запитав, чи є у мене кілька хвилин і чи ми наодинці. Я погодилась, нічого не підозрюючи, і він посадив мене, щоб показати дещо важливе. Наступне, що я побачила, це плакат із рекламою якоїсь оргії чи щось типу того. Він почав пояснювати, що це ідея так званої гейкації. Якщо коротко, це коли гетеросексуальні чоловіки їдуть у відпустку, щоб дослідити гейський досвід. Але, за його словами, це не вважається зрадою чи якоюсь зміною орієнтації, бо те, що відбувається на гейкації, залишається на гейкації. Я була шокована. А далі він заявив, що вже домовився про поїздку на Ібіцу наступного року зі своїм зятем, аби спробувати це. Коли я нарешті змогла висловитись, запитала його прямо: «Ти гей?» І тут почалось. Він клявся, що ні, що на сто відсотків його приваблюють тільки жінки, і що він любить мене і нашу сім'ю. Тоді я припустила, що, можливо, він бісексуал, але й це він заперечив.
Він пояснив, що гейкація дозволяє гетеросексуальним чоловікам випробувати щось нове, не змінюючи своєї сексуальної орієнтації, і навіть порівняв це з відвідуванням акваріума, тобто подивився, відчув і повернувся до звичайного життя. Я намагалася залишатися спокійною, але сказала, що навіть якщо це щось тимчасове, то все одно виглядає як зрада. Він, у свою чергу, розсердився і почав повторювати, що я просто не розумію краси гейкації і що це абсолютно нормально для гетеросексуального чоловіка. Його захопленість і впевненість у тому, що це нова норма, виглядала просто сюрреалістично. Пізніше за чаєм я знову намагалась поговорити з ним і запитала, чому він хоче це зробити, якщо він не гей. Його відповідь мене ще більше вразила. Він сказав, що хоче зрозуміти, як живуть гомосексуали, і що, мовляв, як тільки ти погоджуєшся на гейкацію, ти повинен віддати себе їй розумом, тілом і душею, або зазнаєш поразки. Звучало так абсурдно, що я навіть не знала, що сказати. Зрештою, я заявила, що якщо він справді мене любить, то має відмовитись від цієї ідеї, бо інакше наш шлюб просто розвалиться. На цьому розмова закінчилась, і відтоді ми майже не спілкуємося. Я не знаю, як правильно вчинити. З одного боку, я люблю свого чоловіка, але з іншого, ця його ідея змушує мене сумніватися в усьому. Відтоді він більше не згадував про цю ідею, але мене турбує, що, здається, це рішення буквально розриває його зсередини. Він не пішов на роботу в понеділок і наступного дня провів там лише півдня, пояснюючи колегам, що йому дуже погано. Кожного разу, коли я його бачу, він виглядає пригніченим і абсолютно розгубленим. Це дуже мене лякає. Я не думаю, що мій чоловік повністю гей. Можливо, він бісексуал і це нормально, але тільки якщо ми можемо відкрито поговорити про це. Проте його дивна одержимість гейкацією і заперечення того, що це щось більше, ніж просто звичайна відпустка, просто збивають мене з пантелику. Мені здається, що він хоче уникнути реальної розмови про свої бажання чи мотиви. Коли я намагаюся зрозуміти ситуацію, мені здається майже неможливим уявити, що хтось може просто поїхати на таку поїздку, спробувати щось абсолютно протилежне своєї орієнтації, а потім спокійно повернутись до колишнього життя. Невже це взагалі можливо? Я почуваюсь так розгублено, що навіть не знаю, з чого почати розмову. До того ж, я ще не говорила про це з його сестрою.
І як мені це взагалі пояснити їй? Вона може подумати, що я це все вигадала. І тут авторка пише невелике доповнення, тому ми не будемо говорити, а зразу його читаємо. Пост справді набрав багато уваги, і я зрозуміла те, що, напевно, знала весь цей час, але боялась прийняти. Наш шлюб мертвий. У якомусь сенсі я теж жила в запереченні. Я все зв'язала з його сестрою. Спочатку вона накричала на мене, назвала мене брехухою і навіть натякнула, що я намагаюсь забрати її чоловіка. Але через деякий час вона передзвонила і вибачилась. Зізналась, що перебуває в глибокому шоці. Ми вирішили зустрітись завтра, щоб обговорити це докладніше. На цей час мої батьки доглядатимуть за нашими хлопцями. Я також написала своєму чоловікові повідомлення, де сказала, що він має знайти інше місце для ночівлі, оскільки сьогодні вдома він не залишиться. Його сумка вже зібрана і чекає на нього. Я вважаю, що отримала всі відповіді, які шукала, і більше не можу жити у невизначеності. Щодо тієї аналогії з акваріумом, я бачу, що багатьох це зацікавило. У Великобританії є відомий акваріум The Deep, де в кінці відвідувачі проходять тунелем під величезним резервуаром для риб. Мій чоловік використовував це як метафору. Мовляв, під час гейкації ти просто спостерігаєш за рибами, тобто гейським життям. Можеш підійти ближче, але ніколи не входиш у воду, тобто емоційно не інвестуєш і не стаєш рибою, тобто не стаєш геєм. Тобто, за його словами, це не рахується. Ця аналогія була настільки абсурдною, що я навіть не знала, як на це відповісти. Я сказала, що це все одно не має сенсу, і він розлютився ще більше. Він запевнив мене, що я просто нічого не розумію. Чесно кажучи, я й досі нічого не розумію. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо. Це що, бляха, таке? Я думаю, що ти або гетеросексуал, або гомосексуал, або бісексуал. Так, це може бути. Але ти не можеш бути натуралом і хотіти побути трошки геєм. Чисто в отпуск з'їздити. Ну як це? Ну я собі також не можу уявити. Я підтримую цю жіночку, яка каже, я не знаю і досі нічого не розумію. Бо якби мій чоловік до мене так підійшов і сказав: знаєш, Даш, я не гей, звісно, але я хотів би на вихідні стати геєм, ну це не ізміна, це взагалі нічого не значить.
Це як? <laughs> Це як? Скажіть мені. Так, читаємо коментарі. Ваш чоловік не пропонує гейкацію. Він намагається знайти виправдання, щоб зрадити вам із чоловіками, прикриваючись магічним мисленням, яке дозволяє йому вважати, що це не рахується. Тривожним є те, що він планує це разом із чоловіком сестри. Його слова про здачу розуму, тіла та душі зовсім не схожі на просто цікавість. Це швидше спроба людини відчайдушно виправдати експерименти зі своєю сексуальністю, намагаючись водночас зберегти свій гетеросексуальний шлюб. Його пригніченість через відмову від поїздки – це не розчарування від втраченої відпустки. Це реакція на те, що йому доведеться стикатись з правдою про себе без можливості втекти до зручного виправдання, що відбувається на Ібіці, залишається на Ібіці. І тут авторка відповідає. Я перечитувала це кілька разів і, мабуть, найгірше те, що я знаю, що ви абсолютно праві. І що хотіла доповнити. Я тут не зрозуміла, коли читала спочатку про сестру, типу вона казала, я там не знаю, як це сказати сестрі, але потім як поняла, що це ж він збирається поїхати з чоловіком його сестри. І вона не знала, як це сказати його сестрі, що він також поїде на ц-, на цей, на цю гейкацію. Якщо ви так само, як я, не поняли, то тепер пойміть. Наступний коментар. Авторко, ви маєте подумати про розлучення. І тут авторка відповідає. Я дійсно хотіла уникнути цієї крайності, але, здається, це справді єдиний вихід, чи не так? І ще два коментарі, і читаємо оновлення. Це лише припущення, але не здається вам, що ця вся гейкація могла бути лише прикриттям? Можливо, насправді він планував провести час із жінками, а не з чоловіками. І тут авторка відповідає. Це я навіть не подумала про таке. І тепер ця думка мене ще більше лякає. Судячи з того, як він говорив про чоловіків і цей плакат з гей-оргії, це звучить як справжній обман, чи не так? І останній коментар перед оновленням. Скажіть йому, що поки його не буде вдома, ви теж плануєте виправитись і віддати розум, тіло і душу іншим чоловікам. А якщо серйозно, якби мій чоловік таке запропонував, я б використала цей час, щоб зібрати речі, поїхати і залишити йому на порозі документи про розлучення. Читаємо оновлення. Після мого попереднього допису я зв'язалась з чоловіком і сказала, що він не ночуватиме вдома, а його речі чекатимуть на нього зібраними. Як ви можете уявити, це спричинило велику сварку.
Я не хочу вдаватись в усі деталі, але можу сказати, що погоджуюсь з думкою багатьох із вас. Мій чоловік, найімовірніше, бісексуал, а можливо і гей. Ця сварка не була схожа на попередні наші сварки. Він буквально влаштував істерику, кричав, що я просто не розумію концепцію гейкації. Зараз мене вже нудить від цієї фрази. І навіть назвав мене гомофобкою, бо я не дозволяю йому взяти участь у цьому культурному обміні з гей-спільнотою. Використовуючи поради багатьох із вас, я запитала, чи було б для нього прийнятно, якби я на тиждень поїхала до Манчестера і мала там свої пригоди. Його реакція була миттєвою. Він розлютився, заявивши, що це абсолютно інше. За його словами, гейкація не враховується, бо що відбувається на гейкації, залишається на гейкації. Тоді як я, за його словами, просто відкрито зраджувала. Тоді я йому відповіла: ну бачиш, що відбувається в Манчестері, залишається в Манчестері. Це не зрада, це просто як спостереження за птахами. І, здається, це його зачепило. Він замовк. Потім почав плакати, визнаючи, що навіть думка про мене з іншим чоловіком розбиває йому серце. Але потім він додав, що стосунки потребують жертв. Тому в сльозах погодився, що якщо він поїде на свою гейкацію, то я отримую тиждень у Манчестері, щоб робити те, що я захочу. Його слова – це чесно, хоч і в збоченому сенсі. Я сказала йому залишити мій дім. На щастя, цього разу він пішов без бійки. Я також списала спільний банківський рахунок. У Великій Британії це законно, щоб уникнути можливих маніпуляцій із його боку. За годину мені зателефонувала його мати, моя свекруха. Вона кричала на мене, називала жахливою, звинувачувала у всьому та питала, як я можу так поводитись, враховуючи, що у нас є діти. Я заспокоїлась і відповіла: ви просто запитайте у свого сина про гейкацію. Вона продовжувала злитись, але врешті поклала слухавку. Пізніше ж того вечора вона передзвонила, плакала та вибачалась. Я запевнила її, що немає за що вибачатись. Виявилось, що вона розповіла про це все своєму чоловікові. І хоча він намагався залишатися спокійним, у його голосі відчувалося, що він готується до серйозної розмови з моїм чоловіком. Після розмови із свекрухою я отримала ще один дзвінок від свого тестя. Він сказав, що дуже перепрошує за ситуацію і зізнався, що вирішив запитати мого чоловіка про цю гейкацію. Чоловік спочатку намагався відмахнутися, мовляв, та це нічого особливого, але потім почав пояснювати, що це сучасна річ, яку роблять чоловіки. Він повторював свою теорію про те, що Що відбувається на гейкації, залишається на гейкації, і про покору веселищам, і про те, як це не враховується. Мій тесть просто сказав мені, що вони зі свекрухою не дозволять йому залишитися у своєму домі. Якщо він не піде добровільно, вони викличуть поліцію. Його не хвилювало, куди він піде, але вдома йому точно не було місця. Поки я говорила з тестем, мій чоловік постійно намагався дзвонити мені, але я його ігнорувала. Тесть вибачився переді мною і сказав, що підтримує мене в цій ситуації. Також він попросив звернути увагу на сестру чоловіка, бо її чоловік, як з'ясувалося, теж залучений у цю історію. Тесть явно був дуже злий, і я відчула, що йому потрібно заспокоїтись, тому ми закінчили розмову. Пізніше я отримала повідомлення від чоловіка, в якому він звинувачував мене у зловживанні поняттям гейкація для руйнування його шлюбу і його життя в цілому. Він також знову назвав мене і його батьків гомофобами. Я відповіла, що ми поговоримо, коли він виросте, і заблокувала його номер. Наступного ранку я взяла вихідний і викликала майстра, щоб поміняти замки у нашому будинку. Це коштувало мені п'ятсот фунтів стерлінгів, але тепер я знаю, що він не зможе повернутись. Я також планую розпочати процес розлучення. Що стосується його сестри, то ми ще не зустрічались особисто, але я спілкуюсь з нею по телефону. Вона перебуває в гіршій ситуації, ніж я, і причина цього стала зрозуміла під час нашої розмови. Вона вивела свого чоловіка на розмову про гейкацію, змусивши повернутися його додому через надзвичайну ситуацію. На її запитання, що це таке, він спокійно відповів, що гейкація – це новий тренд, коли гетеросексуальні чоловіки їдуть до гей-локацій, беруть участь у сексуальних актах з іншими чоловіками, але ж це не рахується, бо немає емоційних інвестицій. Він порівняв це із записом своїх негативних емоцій у щоденник і схованням його у шухлядку. «Тобі більше ніколи не доведеться на це дивитись», – додав він. Вона була шокована від його слів. Моя своячка постійно плакала, поки її чоловік спокійно повторював те ж саме, що і мій чоловік, що гейкація – це щось, що не враховується. Він навіть заявив, що чоловікам неможливо цьому протистояти, вони повинні піддатися або будуть знищені. Я почала підозрювати, що вони обоє, ймовірно, спілкуються з якоюсь домінуючою фігурою, можливо, навіть чоловіком-домінантом. Адже ця концепція виглядає занадто продуманою, щоб вони вигадали її самостійно. Особливо після того, як стало зрозуміло, що чоловік моєї своячки також цікавиться гіпнопорно з мотивами домінування.
І, здається, змішують ці фантазії з поняттям гейкації. Був абсолютно сюрреалістичний момент, коли моя своячка намагалася переварити сказане, riдаючи, а її чоловік серйозно і щиро пояснював, що для більшості чоловіків гейкація – це або одноразова, або щорічна подія. Але деякі чоловіки, за його словами, продовжують гейкацію роками, а інші ніколи не повертаються. Він також додав, що вони використовують гіпноз і контроль розуму, щоб стати повністю фемінізованими та опинитися в стані постійної псевдогомосексуальності. Коли своячка сказала, що якщо ти добровільно робиш щось подібне, то це автоматично робить тебе геєм. Він відповів, що ні, бо краса гейкації полягає в тому, що ти можеш брати участь у таких речах, але не взаємодіяти з ширшим життєвим досвідом геїв. На її пряме запитання, чи він хоче цього для себе, він сказав, що не на довгостроковій основі, але наполягав, що всі гетеросексуальні чоловіки повинні це зробити. Він додав, що вона цього не розуміє, бо вона жінка. Далі були чергові звинувачення в гомофобії, і моя своячка нарешті сказала йому, що він має зробити вибір. Він відмовився, заявивши, що краса гейкації якраз у тому, що вона дозволяє зберегти шлюб, адже це не враховується. Вона відповіла, що справжній вибір у тому, хто цієї ночі залишає дім, він чи вона. І єдине розумне, що він зробив, це те, що зібрав речі та пішов. Після цього ми зі своячкою обговорили все, що сталося. Ми обидві шоковані тим, як наші життя були зруйновані в такий різкий, дивний і принизливий спосіб. Зараз я збираюсь переглянути пристрої та банківські виписки у пошуках доказів шахрайства. Потім, мабуть, доведеться вирішити, як пояснити нашим дітям, чому їхній батько більше не повернеться додому. Я поговорила із іншою своячкою, старшою сестрою мого чоловіка, та коротко описала ситуацію. Вона запитала свого чоловіка, чи чув він щось подібне, і, на щастя, той був глибоко збентежений. Але вона згадала, що близько двох років тому на вечірці з нагоди дня народження мій чоловік і чоловік молодшої своячки підходили до нього з пропозицією зареєструватись в якомусь онлайн-тренувальному таборі про Б Д С М і переодягання. Він подумав, що це жарт, і відмахнувся, не надавши цьому значення. Усвідомлення того, що це триває вже так довго, викликало в мене огиду. Дякую тим, хто радив розглянути подружню зраду як підставу для розлучення. Я серйозно планую це зробити. Отака історія у нас була сьогодні. Тут є один великий коментар, але по ділу, читаємо його, і я вас відпускаю.
Ваші чоловіки потрапили в глибоку спільну ілюзію, яка зруйнувала дві родини. Їхня однакова риторика про капітуляцію і знищення свідчить про те, що це було скоординовано. Це не просто обман, вони вже залучені до онлайн-спільноти, яка спотворила їхнє мислення. Той факт, що вони обидва негайно підтримали ідею про гейкацію, доводить, що це не випадково. Ви вчинили абсолютно правильно, змінивши замки та захистивши свої активи. Їхнє звинувачення в гомофобії – це відчайдушна спроба уникнути відповідальності. Розмова про гіпноз і постійну фемінізацію доводять, наскільки далеко це зайшло. Найміть адвоката і задокументуйте все. Захистіть свої активи, бо ситуація погіршиться, перш ніж покращиться. Зараз головне захистити себе і своїх дітей. Ці чоловіки зайшли занадто далеко в спільних фантазіях, щоб усвідомити руйнування, яке вони спричинили. Який абсурдний шлях обрали двоє дорослих чоловіків. Вони зруйнували свої шлюби, травмували свої сім'ї та відштовхнули батьків, наполягаючи на тому, що все це не враховується, бо вони вигадали спеціальні правила. Це не більше, ніж спроба обманути без наслідків, і вони знайшли онлайн-спільноту, яка підтримує цю ілюзію. Отака історія у нас була сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!